Друзі, вітаю всіх! Сьогодні огляд буде на репліку Benchmade 551, який, я гадаю, ідеально підійде для саме зимнього EDC ножа. Поставляється ось в такому він пакунку старого зразка. Нічого такого особливого, звичайна картонна коробка. Коробку убираємо і саме ніж. Виконаний він бездоганно, як на мене, тим паче на цю ціну. Виглядає повністю як оригінальний 551, який, якщо я не помиляюся, вже не випускається. Можете мене поправити. Я цю інформацію в інтернеті не шукав, але начебто він вже не випускається. Там наче якісь лімітки залишились. Ну, це таке, поговоримо про репліку. Виконана вона в матеріалах руків'я те саме, що в оригіналу. Це ось такий термопластик. Я не знаю його маркування, але це такий дуже міцний цупкий термопластик, який зимою не буде вам холодити ні кишеню, ні руку, коли ви працюєте. Ось такий ось клинок, який, я гадаю, є універсальним. Це не якесь танто, не Варнкліф. Це саме та форма клинка, яку більшість людей має на своїх EDC ножах, тому що вона більш, скажімо, така універсальна. Універсальна, звісно, для якихось різальних робот, а не для якихось хардюзів. В обусі він не дуже тонкий, спуски із середини навіть трішки вище. Голомень така в нас стоунвошена, тут же ж сатин і також стоунвош, таке ось оцинковане відро, на прикладі, як було у старих Cold Steel. Шпиньок для відкривання, Axis Lock, який дуже добре працює. З кольорового металу тут дві шайби, і механіка, я вам скажу, дуже класна. Із коробки, звісно, кожен собі відрегулює, це не є проблемою. Руків'я пластикове, має мікролайнери, такі як в багаутах. Він вагу має щось біля 100 грамів, якщо я не помиляюся. Кліпса перекидається на дві половини, на дві частини, точніше. Можна заказати якусь сюди титанову собі кастомну кліпсу, якщо ви полюбляєте більш глибокі. Темлячний отвір тут, як на мене, один єдиний мінус. Він в такому місці зроблений, бачите, тут сантиметра 2 йде руків'я і тут темлячний отвір. Як на мене, це не дуже зручно, коли ти працюєш ножем, затиснув, а в тебе отут буде темляк. Я не розумію, чому не можна було зробити отут, як, наприклад, в тому же Cold Steel ProLite в мене є цей ніж. Там темлячний отвір зроблений аж в самому кінці. Тобто це дуже зручно і з кишені діставати. І цей ніж абсолютно, точніше, цей темляк абсолютно не заважає при роботі.
Із пакунку все по центру, тобто механіка дуже добра, він легкий, дуже ухватистий, має насічки, дивіться, на обусі клинка, ось тут, ось тут, знизу, знизу отут під палець. Оперувати цим ножем дуже, дуже зручно. На кишені він сидить дуже добре, сідає, тримається, дістав, відкрив, закрив, посадив. Все однією рукою. Оця насічка дає додаткове зчіплення з кишенею, при тому всьому вона не рве, так як колдстілівська та сама G10. Друзі, рекомендую на зиму саме цей ніж, він дуже легкий, він теплий, оперувати ним можна буде в рукавичках завдяки Axis Lock. Це не liner lock, де треба підлізти, і не завжди це добре виходить, тому що перчатки додають додаткову товщину на пальці, і підлізти не завжди виходить добре. І ще, друзі, хотів вас спитати деякі моменти. Надалі, бо деякі люди мені писали з приводу реплік, не всі хочуть їх бачити, в принципі. І таке питання, чи продовжувати знімати далі про репліки, чи, можливо, зняти про якийсь брендований Китай. Але ж, звісно, наприклад, той же самий V-Knife, я про нього знімати не буду, тому що там цінники такі, ну, вибачте мене, там під 10 тисяч. Ну, я не знаю, згодні ви зі мною будете чи ні, ну не кожен буде використовувати як на кожен день його. І я рахую, за ціну ту, що просить V-Knife, краще купити якийсь Benchmade чи Cold Steel, чи той же Spyderco, хто там його полюбляє. Тому що в нас люди на пострадянському просторі, ті, хто купують собі ножі за такою ціною великою, вони їх не використовують. Вони їх використовують тільки для фото в Інстаграм. Тобто для мене це взагалі не зрозуміло. Живемо ми один раз, в тебе чудовий ніж, ти його тільки сфотографував в Інстаграм, виставив фотографію, поклав назад на поличку чи на кишеню, там я не знаю. Ну, це діло кожного, я не засуджую, я просто кажу за себе, тому що в мене ось, наприклад, моя Зіна, яка на кишені, вона в мене і метал різала, бачите, подерта така. І оцею частиною я вже тричі забивав гвіздки, тобто отак гвіздок, я оцею частиною просто забивав. Бачите, тут ось відмітини, якісь царапки. Тобто, ну, я не розумію, <clears throat> маючи на кишені ніж, і просто його носити, нічого ним не виконувати, ну, як на мене, це дивно. Мені, наоборот, до вподоби, коли в мене ніж працює, він в мене добре загострений, я слідкую за його гостротою, і одночас він в мене виконує якісь тяжкі роботи хардюзні. Мені це дуже сильно гріє душу, тому що, ну, це реально класно. Він в мене практично як мультитул той же самий.
Так що, друзі, я прислуховуюсь завжди до ваших побажань. Напишіть, будь ласка, які би ви хотіли побачити моделі, наприклад, на огляді. Перейдіть на сайт Ножеман Club. Виберіть, кому яка до вподоби модель, може, в когось які є думки з приводу якихось моделей, хтось хоче купувати, хоче подивитися ближче на нього. Діліться своїми думками, я до вас прислуховуюсь, і якщо зацікавить якась модель, я обов'язково зроблю огляд. Не обов'язково це буде дуже швидко, але я його зроблю. З приводу реплік, кому цікаво, пишіть, які моделі також. Зараз є дуже багато китайців брендованих, які мають доволі таки нормальну ціну, адекватну і по якості дуже хороші. Там дуже такі непогані також EDC-шники є, з тією ж мікартою дуже гарною. До речі, я ще з мікартою ні на один ніж огляд не робив. Щось, мабуть, із мікартою я замовлю. Так що, друзі, діліться своїми думками, своїми пропозиціями, буду радий їх почитати. На сьогодні буде все. Дякую вам за перегляд сайту Ножеман Club. Дякую за оцей чудовий ніж. Повторюсь ще раз, це прямо таки дуже класний зимній EDC, завдяки тому, що він дуже такий ухватистий, цупкий, і він не буде холодити руку вам при мінусовій температурі. Радий був всіх бачити, друзі. Всім пока, побачимось.